За океану до Вінниці ось цю червоно-білу кралю нашій громаді передали друзі з Нью-Йорку. Медичний автомобіль поєднує собі багато функцій, які дійсно стануть у нагоді вінницькій медицині. Наприклад, висота кузова дозволяє медикам працювати стоячи.
Це доволі комфортно, це дуже важливо при тривалих транспортуваннях, при тривалому наданні медичної допомоги пацієнтам в важкому стані.
Ще одна перевага – велика місткість. Одночасно в машині може знаходитись п'ятеро людей. Щасливим власником такої швидкої став центр матері та дитини.
Завдяки такому автомобілю ми можемо транспортувати до себе дітей з інших пологових будинків, не тільки міста Вінниці, от, і надавати допомогу. Для цього потрібно даний автомобіль дооснастити транспортним кювезом, він у нас є, і також транспортним ШВЛ-апаратом. Кисень, все інше в наявності в даному автомобілі.
Та і це не межа. За потреби в реанімобілі є можливість підключити і інші апарати.
Даний автомобіль може бути оснащений апаратами штучної вентиляції легень, дефібрилятор, електровідсмоктувач, засоби для транспортування пацієнтів різної ступеню пошкодження від звичайних медичних нош до спеціальних дощок.
Отримало місто цю швидку завдяки налагодженій співпраці української діаспори, американського Нью-Йорка та Вінниці. А перед тим, як передати реанімобіль медикам, його приїхав оглянути вінницький мер.
А якесь обладнання, що тут стоїть?
Значить, що тут стоїть? Тут є вакуум-отсос, який вже вмонтований, є кисневі виходи повністю, є ще електродвигун, який забезпечує електрику.
Так. Так. Угу.
Тут бензиновий генератор і розводка повністю кисню.
Угу. Угу. Угу.
Оснащенням швидкої Сергій Моргунов задоволений. Каже, видно, що співвітчизники за океану допомагали від щирого серця.
Це той приклад, що саме з Нью-Йорка українці зібралися, фактично скинулися своїми особистими грошима і придбали відповідно такий автомобіль, запакували його від необхідним обладнанням, яке можливо було би сюди запакувати.
З нью-йоркськими меценатами мер підтримує особисті контакти, тому до міста і надалі надходитиме допомога, зібрана за запитом громади.
Вони знову ж таки запитали, в чому ще є потреба, вони готові далі працювати в цьому напрямку, в тому числі там по різним заходам, які стосуються підготовки до зимового опалювального періоду. От, і ми зараз підготували відповідне звернення, от, сформували якусь мінімальну таку потребу і будемо далі очікувати безпосередньо такий рівень співпраці.
Реанімобіль з Америки став четвертим, що отримали вінницькі медики від іноземних партнерів, і допомога продовжує надходити.